Закриються наші сирні заводи. Далі у імпорта не буде конкурента в особі національного виробника, і ціна буде безконкурентна і достатньо висока.
Імпортний сир, він був більш дешевим і більш доступним для нашого споживача. Я вважаю, що в українському сироварінні дуже велика криза зараз.
За 22-24 рік доля імпортних сирів складала вже майже 50%. Доля до початку війни десь була в районі там 25% піднялася.
Мені головне, щоб воно смачне було, та й все.